Доброго ранку, шановні українські аграрії, колеги! Ау, бджоли! <laughs> Де ви є? шістнадцяте травня, колеги. Бджо, бджіл не наблюдаю. Як кажуть, ви дякуйте бджолам і так далі. Дякуємо бджолам, але де вони є. тринадцяте, ой, шістнадцяте травня. Що це значить, колеги? Ось дивимося на цю рослинку, наприклад. Абортації, ось дивіться, що твориться. Абортації чорноскіз, стрючків взагалі майже немає. Що це означає? Що врожайність можна ділити на два. Дивіться, тринадцятого нуль п'ятого було сто сімнадцять сантиметрів. Ну, зараз, якщо брати цю рослинку, да, то, в принципі, якийсь прогрес там сто двадцять хай буде, сто двадцять три сантиметри максимум там є. Ну, хлопці відділять, а можливо зараз сам е, добавлю цю всю історію. Хочу сказати, що, що холодно, тринадцять градусів Цельсія, ніхто не літає, ніхто по цьому ріпаку не лазить. Сухо, ну, міліметр був опадів, то взагалі так, знаєте, нічого. Такого низького ріпаку в такий час я ніколи не мав, розумієте? Але Богу дякувати, що він є. Що можна сказати? Дуже велика абортація, колеги. Абортація дуже велика ріпаку. Саме через оці складні погодні умови, які склалися у нас, то абортація просто капець. Тобто зараз ріпак за рахунок самозапильності якби це і працює. Давайте ось, можливо, якусь ще рослинку глянемо. Де воно тут, щоб так наочно показати, щоб цю абортацію. Ну, абортація дуже така серйозна і питання, яка далі буде температура? Нас чекають, що буде підвищуватися. Але оці, знаєте, похолодання, вони ж теж нічого до хорошого не призводять. І що, на яку врожайність? Ну, дивіться, минулу, у нас три роки підряд там чотири тони ріпак давав заліку. Що можна зараз очікувати, як на мене? Я бачу, як мінімум, там, ну, хотілося б три отримати, да? Хотілося б три отримати. Але не знаю. Частину площі прийшлося там близько десяти відсотків площ наших прийшлося задискувати. Це краї, це погано, це рід, ну, погано перезимівля або маленька фаза розвитку. От прийшлося просто його задискувати і засіяти. От на, в даному випадку тут редька олійна посіяна. Ну, а так сказати, що, що ось, наприклад, візьмемо цю рослинку, да? Нема, нема, бачите, цього ж теж стрючка немає. Раз, два, три, три, чотири, п'ять, п'ять взагалі немає, шість немає, сім немає. Тобто, як кажуть, негативні умови, кажуть, зробили свої, свої, як кажуть, погані речі з нашим ріпачком. Але так, принаймні, жовтіє, да? Але висота взагалі геть, ну, не характерна для ріпака. Бачите, це що